Протягом року відділом житлово-комунального господарства Мамаївської сільської ради було виконано низку важливих завдань, спрямованих на покращення благоустрою та умов проживання мешканців громади. Робота з дитячими майданчиками. Встановлено нові дитячі майданчики у різних населених пунктах громади. Проведено частковий ремонт існуючих майданчиків, що дозволило забезпечити їх безпечну експлуатацію. Комунальні роботи. Виконано косіння трави та вирубку кущів на кладовищах. Проведено вирубку кущів у зоні відпочинку в селі Мамаївці, Ялички. Здійснено регулярне прибирання узбіч, скверів та громадських територій. Дорожні роботи. Виконано грейдерування та підсипку доріг для покращення їхнього стану. Прокопано водовідвідні шанці вздовж доріг для запобігання підтопленням. Проведено роботи з доосвітлення вулиць громади, що сприяло підвищенню безпеки на дорогах. Тривають роботи із заміни вуличних ліхтарів та ламп на сучасніші та енергоефективніші. Для забезпечення безперебійної роботи освітніх закладів громади завезено дрова до шкіл та дитячих садків. Плани на майбутнє. Продовження модернізації освітлення на території громади, покращення стану доріг через асфальтування та розширення програми підсипки, розширення кількості зон відпочинку для жителів громади та благоустрій існуючих територій. Завдяки спільним зусиллям відділу житлово-комунального господарства та комунальних працівників вдалося суттєво покращити умови проживання в громаді, що позитивно впливає на якість життя її мешканців.